Вежа Давида – знакова цитадель старого міста Єрусалиму. Вона містить фрагменти укріплень, побудованих у різні епохи, що охоплюють понад дві тисячі п'ятсот років історії. Упродовж століть паломники, завойовники і туристи, що відвідують священне місто, проходили під вежами фортеці через сусідні Яффські ворота. А останні три роки вежа Давида була зачинена на реконструкцію. Тепер її знову відкрили для публіки. Тут з'явилися нові експонати і новий вхід до старого міста. Також відреставрували мінарет. На це пішло коло п'ятдесяти мільйонів доларів.
We invite the visitors to discover the secret of Jerusalem, how Jerusalem, a small city in the hills of Judea, became so important city for so many people from all over the world that used to come and still coming.
Ми запрошуємо відвідувачів відкрити для себе таємницю Єрусалиму, дізнатися, як Єрусалим, маленьке місто на пагорбах Юдеї, стало таким важливим містом для стількох людей з усього світу, які приїжджали й досі приїжджають, щоб побачити священне місто і відкрити для себе історії минулого.
У галереях музею можна побачити артефакти різних правителів Єрусалиму – візантійських, мамлюцьких, османських, британських та інших. Також тут можна дізнатися багато історій, вигравіюваних на камені, пергаменті, тканині та металі арабською, грецькою, івритом, турецькою та англійською мовами. Одну галерею присвячено ісламській історії Єрусалиму. Її розповідають через стародавні тексти, гравюри на камені й моделі святих місць. Також пропонують мультимедійну презентацію.
We made the Tower David Citadel a new gate to the city, because now you don't have to use any of the Ottoman gate.
Ми зробили вежу Давида новою брамою до міста. Тепер не треба використовувати османські ворота. Ви можете увійти до цитаделі, насолодитися історією і вирушити до старого міста.
You can enter the citadel, enjoy the history.
Тому ми хотіли, щоб музей був брамою до Єрусалиму.
Вежа височіє над старим містом. Її використовували для відбиття вторгнень. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році її вперше відкрили для публіки. Реставрацію спонсорував фонд «Клор Ізраїль», Міністерство туризму Ізраїлю і міська влада Єрусалиму. У дві тисячі дев'ятнадцятому році цитадель відвідало понад півмільйона людей. Це зробило її одним із найбільш відвідуваних місць міста.